Володимир, назвемо його так, часто випивав. Життя як у багатьох питущих котилося вниз. Але у чоловіка вистачило сил, щоб прислухатися до прохання рідних і звернутися до лікаря. Він зразу обрав центр надії бурмаки. Нині ж погодився розповісти свою історію, аби допомогти іншим. Процес лікування ми бажу дуже швидко, якось без так кажемо, угу. О, Мені то доктор дав якісь установи там свої, дав пігулки. Угу. О, я попив і все, п'ять років. Тобто саме цей процес. Скажімо так, лікування пігулками скільки тривав? Ну, днів три. Я більше всіх не пив їх. Вона ага, розповели тобто <свіс> і <свіс> результати цього вистачило, витрималися. П'ять років, як 5 5 років. Років. не було взагалі бажання? Не було, то що в мене в кума було до дня день народження, 40 років. Я якось так <свіс> неудачу, скажімо. І скажем. Ішли дня вже навіть не живав алкоголь. Розливав все, але не вживав. Не не бу... Тяги так? не було вже, ні. Це а правда. були такі, хто як то кажуть, підначив, знаєте, як в компанії. Ні, ні, тоді та не було ні. Там... Ні. Але з того дня радше вже коли я п'ю, щось в гостях, де п'ю, постійно нюхаю, щоб мало всяких доброжелателів. — Ну так, щоб Той, не піднули, звісно, там не там, та. багато таких людей. А є. — А Чому зірвалися тоді Через я не зірвався. Я, б... я був працював в Канаді, uh -huh. а там так всього так багато, все так красиво. Ну і рішив спробувати, якби срок прийшов, думаю, попробую. І знову затягнуло, так? Да? Не так затягнуло, просто я пив, а тепер хочу взагалі не пити, не пиво нічого. Що все воно не треба. А як ви себе почували тоді, коли не пили? Ой, золотий. Що дружина довольна, що сам гроші в карманах, все, все, все. Угу. Утром встаєш, голова не болить, нічого не болить. Ну, чоловік. Красав, красав, да, так. Да. Да. Тепер ви вирішили тут ще й пройти курси лікування від нікотинової. Нікотинові, а потім ще й відвагові. від вагової. В зайвої, зайвої, да. да. Ви хочете, тобто взагалі відмовитися від... таких Взагалі, так. Да. Здоров'ю будь-лідини, да і все. Ви дивіться, просто дуже часто в чоловічій компанії, ну, скажімо так, вважають за своїх, якщо він там з ними може випити, стати, закурити. А як оцей психологічний момент ви перейшли? Другі друзі до цього якось кажуть, нормально приймаються. Тобто скинув пити, наш молодець. Тому що майже друзі, такі, що більш неп'ющих. Угу. І клуб теж не п'є. Ви когось із своїх знайомих, які питущі, пробували вмовляти, приходити сюди, давати якісь рекомендації? Пробую, вмовляю, Маю, то ж, є друг, тому що працює, але щось він. Не... Пробую, питався, в нього не виходить ніяк. А чому? Як ви вважаєте? Що, люди бажання, не виходять? Бажання немає, бажання. Угу. Отаке От до вас філософське запитання. Що треба зробити для того, аби люди менше пили і менше курили? Сиро це бажання, сиро бажання, бажання або бажання, бо лікар припросили допоможі лікаря, щоб йшли до лікаря. Mm -hmm. Ну, кіда і все, за пораньше. Зараз 46-річний Володимир працює у приватного підприємця, отримує хорошу заробітну плату. Слава Богу, збереглася сім'я, дорослі діти вже радують онуками. Тепер чоловік хоче закодуватися і від паління, аби зовсім позбутися шкідливих звичок.